Слава Україні! Кабінет міністрів схвалив матрицю реформ. У Хмельницькому районі надзвичайники ліквідували наслідки ДТП, у якій травмувались люди. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. Термін оновлення даних для військовозобов'язаних залишається незмінним. Про це повідомило Міноборони. Громадяни мають оновити свої дані протягом 60 днів, інакше їм загрожує штраф. Раніше у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про продовження строку оновлення даних для військовозобов'язаних до 150 днів. Кабінет міністрів схвалив матрицю реформ, план змін, який включає офіційно затверджені рекомендації партнерів. Зокрема, документи Єврокомісії, структурні маяки МВФ, план за програмою Ukraine Facility, умови Світового банку. Про це сьогодні повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Глава уряду пояснив, що ця матриця була створена за сприяння Світового банку, а передбачені реформи були проаналізовані за методологією Центру зростання Гарвардського університету. За словами Шмигаля, на 2024 рік разом передбачено зробити понад 200 реформ. Сформовано близько 400 індикаторів їх реалізації. У Хмельницькому сьогодні молилися за дітей, яких вбили окупанти. Панахида відбулася в дендропарку біля пам'ятника Чуду Покрови Пресвятої Богородиці. Саме сьогодні, 4 червня, в Україні вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії. Станом на 30 травня таких 550, повідомили в Офісі генпрокурора. Сьогодні, 4 червня, на Хмельниччину прибув черговий евакуаційний потяг з херсонцями. Про це повідомляє Головне управління ДСНС у Хмельницькій області. Ця подія є частиною постійних зусиль з евакуації громадян з регіонів, які страждають від активних бойових дій. На місці прибуття надзвичайники оперативно допомогли прибулим перенести їхні речі, забезпечуючи їхній комфорт та безпеку. Волонтери Червоного Хреста надавали необхідну допомогу кожному, хто цього потребував. До слова, з початку 2024 року до Хмельницького прибуло понад 10 евакуаційних потягів з різних регіонів України. За цей час зустріли та надали допомогу понад сотні вимушених переселенців, забезпечуючи їх усім необхідним та підтримуючи на кожному кроці. У Хмельницькому районі надзвичайники ліквідували наслідки автопригоди, у якій травмувалось двоє людей. Учора о 23:22 до служби порятунку надійшло повідомлення, що поблизу села Соколівка Ярмолинецької тергромади сталася дорожньо-транспортна пригода.
Автомобіль BMW X3 з'їхав на узбіччя та перекинувся. Унаслідок пригоди травмувалися пасажир та водій. На місці пригоди ярмолинецькі надзвичайники відключили акумуляторну батарею транспортного засобу та ліквідували займання авто. Обставини події встановлюють правоохоронці. Хмельничан попереджають про планову промивку і знезараження води. Необхідні роботи Хмельницький водоканал буде проводити завтра, 5 червня. В цей день вода буде непридатною для вживання і приготування їжі, зокрема в період з 8:30 до 17:00. Про це розповіли у міській раді. Додають, що для поліпшення якості промивки внутрішньобудинкових мереж бажано після 16-ї години почергово відкривати крани в мийках, раковинах та ваннах. На Хмельниччині оголошено штормове попередження. До кінця доби 4 червня по області та місту сильні зливи, великий град та сильні шквали 25 метрів за секунду. Оголошено другий рівень небезпечності – жовтий. Дякуємо вам, що обираєте «Перший Подільський». Ще більше протягом дня та у соціальних мережах телеканалу. До зустрічі в ефірі. Мирного та спокійного дня.